Леонід Мосендз. Балада про побратима. Разом зі мною виріс він, друг щирий, більш ніж брат, син чорнобровий з лотних піль, стрункий син білих хат, носив багато він імен – Петро, Данило, Гнат. Замерзле плесо, житній лан, таємно темний бір, усюди були з другом ми. Дитячий бачив зір, як жаром папороть цвіте, і де блука опир, на шкільній лаві пліч-о-пліч сиділи ми роки і разом мріяли в садку над закрутом ріки. Нас той сам дотик хвилював дівочої руки. А потім розлучились ми на кілька довгих літ, та знали все, куди життя скеровує наш хід, не загубились у юрбі, не стратили свій слід. А пригадаю, як і де зустрілися ми знову. Над нами маяла тоді, поперше коругов, та на якій стоїть девіз «Завзяття і любов». Під нею з другом ми пройшли увесь той довгий шлях. Через Гетьманщини піски, по Таврії ланах, під тьмяним вітром степовим, по балках і ярах він завжди був той щирий друг, був друг. Це більш ніж брат, внук побратимів січових, син українських хат. Імен багато він носив – Петро, Данило, Гнат. Де Збруч гадюкою крутнув і звив сріблястий хід, де здаля дзеркало Дністра сталевий шле привіт, там медобори ми в імлі прощали напослід. Ще раз, ще раз піддать набій, хай це останній стріл, та кинуть зброю ворогам, ніхто не має сил, і ще набій, і знов шрапнель, і знов луна до сіл, до лук, до гаю, до ріллі, грімке, не забувай. До тебе, рідний краю наш, ми вернемо, чекай, і ти оці останні дні Вкраїно пам'ятай. Кінець. Замок з гармати геть, чекає чужина, та побратима моєго не вгледіла вона. Він випив келих завзяття від вінця аж до дна. Ще здаля бачили його, за ним замкнувся бір, і ще востаннє зброї блиск побачив дружній зір, і поглинула чужина нас у шумливий вир. І ось не знаю, де поляг, де згас завзяття жар. Можливо, пам'яткою ввік над ним стоїть базар, чи, може, пригорнув його стрімкий подільський яр, а може, в затінку Москви?
Замучив лютий кат того, хто побратимом був моїм, це більш ніж брат, і хто мав тисячі імен – Петро, Данило, Гнат. Хай покара мене життя, пошле мені спокій, коли забуду я тебе, о друже, брате мій, коли хоч спомин страчу я про той останній бій, хай мати відштовхне мене, відвернеться стократ, коли забуду, що забив тебе північний кат, і не помщу того, хто звавсь Петро, Данило, Гнат.